Вода-основа організму є твоя. Це так, як у природі без дощу земля, ліс і трава все сохне, потерпає, страждає й гине без води. Так само твоє тіло, якому не хватає рідини. Всі органи й системи працюють на воді. Це наш двигун, рушійна сила у тілі, на землі. З води почалося усе зародження життя. Тому вона така важлива для нашого здоров"я і буття. Сніг, дощ, лід, пара-це все вода, прозора, чиста, свіжа і жива. Струмок і річка, море й океан- це вени та артерії, судини й капіляри. Коли ж не знаєш цього, то в голові туман, у тілі тиск та біль, не допоможуть ліки та доляри. В природі легко, просто лікується усе, тому що у гармонії та в злагоді з собою та усім живе. Пий воду ти джерельну, чисту, кожен день і повсякчас, і буде в організмі достатній рівень рідини та її запас. Усе в тобі відновиться і оживе, зарухається, запрацює справно, як молоде. Жива вода – це наше внутрішнє джерело святе.